Добрий день, малята! Я радий вас вітати. І сьогодні з вами повторимо диких тварин та пограємо у гру "Один і багато". Повторюйте, будь ласка, за мною. Одна білочка. Багато білочок. Один вовк. Багато вовків. Одна лисичка. Багато лисичок. Одна мишка. Багато мишей. Один бобер. Багато бобрів. Один єнот. Багато єнотів. Одна рись. Багато рисей. Один їжак. Багато їжаків. Одна сова. Багато сов. Один тигр. Багато тигрів. Один ведмідь. Багато ведмедів. Один олень. Багато оленів. Один зайчик. Багато зайчиків. Одна дика свиня. Багато диких свиней. Один лось. Багато лосів. Ось і повторили ми диких тварин. Дякую вам за увагу, малята.